Нестійкий початок тижня продовжується. В окремих регіонах дощі й хмари, в інших – спека і безхмарне небо. Розглянемо, які зміни принесе 24 червня в різні куточки країни. На Київщині температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, місцями короткочасний дощ. У Чернігівській області температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 12. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим, очікуються помірні опади. На Сумщині температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 13 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність з можливими слабкими опадами. На сході, у Харківській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 15. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 17 градусів. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується ясна погода з мінімальною хмарністю. У Луганській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі – плюс 17. Вітер північно-західний, швидкість 3 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 30 градусів тепла, а вночі – плюс 21. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується переважно сонячний день з невеликою хмарністю. У Миколаївській області температура вдень складе 30 градусів тепла, а вночі плюс 19. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. День буде сонячним з розсіяною хмарністю. У Херсонській області температура вдень підніметься до 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Прогнозується переважно ясна погода з мінімальною хмарністю.
У Запорізькій області температура вдень досягне 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 16 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Криму температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі очікується плюс 20. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність, проте без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі очікується плюс 14. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. Якщо дивитесь наш прогноз вперше або ще не підписані, саме час це зробити. Поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок і обов'язково поділіться відео з друзями. Так ви допоможете нам розвиватися і залишатися з вами щодня. У Чернівецькій області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі – плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Очікується суцільна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі очікується плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо залишатиметься майже безхмарним, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з можливими слабкими опадами. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, без опадів.
У Полтавській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі знизиться до плюс 13. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода з можливими слабкими опадами. У Черкаській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 15. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі – плюс 16. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі – плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, місцями можливий невеликий дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Сподіваємось, наш прогноз став у пригоді. Гарного тихого дня, ясного чистого неба. Бережіть себе. Побачимось вже завтра.